Алло, е, зробіть, будь ласка, нам SEO один раз, аби ми завжди були в топі. Дивіться, SEO не працює. Ми вже пробували, плагін налаштували, але нічого не працює. Всім привіт! На зв'язку Golden Web Digital. Сьогодні ми зануримося в тему, навколо якої стільки міфів, що вистачило б на окремий серіал. Ви вклали ресурси в сайт, а його немає в пошуку. Чому багато хто каже, що SEO не працює? Міф номер один. SEO можна налаштувати один раз. Давайте одразу з головного. SEO – це не налаштував і забув. Уявіть, ви вийшли на забіг марафон, пробігли кілометр, зупинились і кажете: ну все, я ж налаштував біг, тепер я буду перший завжди. Смішно, правда? Поки ви відпочиваєте, ваші конкуренти пишуть контент, покращують швидкість, нарощують посилання. Тільки но ви зупиняєте роботу над сайтом, ви починаєте котитися вниз. У пошуковій видачі немає паузи. Якщо ви не ростете, ви падаєте. Міф номер два. SEO не працює. Часто чую, ми наймали агенцію, вони ще зробили півроку, результату нуль. Чому так стається? Давайте уявімо, вони знають, що таке SEO, але працюють із стандартними сі ем ес, які просто не створені для оптимізації. Як мінімум, це обмеження технологій, шаблонність. Коли сайт зроблений на шаблоні, у нього сміттєвий код. Google приходить, бачить цей лабіринт, так і не проіндексувавши ваші сторінки. Якщо ви запитаєте, яка наша позиція, ми працюємо на самописних рішеннях. Чому? Бо тільки так ми маємо повний контроль. Ми будуємо архітектуру, яка є важливою на старті, аби завести ключові запити та зробити сайт логічним як для користувача, так і для роботів. Коли технологія не обмежує маркетинг, SEO починає приносити гроші. Індексація. Google офіційно каже, індексація може тривати від годин до місяців. Ми з командою скорочуємо цей час до мінімуму завдяки правильній структурі і даємо гарантію, що дев'яносто відсотків сторінок сайту будуть проіндексовані. Правило трьох кліків. Якщо до послуги треба клікати п'ять разів, бот туди не дійде. Внутрішня перелінковка. Це як дорожні знаки для Google. Якщо їх немає, він заблукає. Архітектура та гроші в рекламі. А ось секрет, який багато хто ігнорує. Якщо ваш сайт технічно кривий, Google Ads буде брати з вас більше грошей за кожен клік. Google оцінює якість цільової сторінки. Якщо вона повільна і нелогічна, ваш показник якості низький. Це означає, що за одне і те саме місце в рекламі ви платите двадцять гривень, а ваш конкурент з ідеальним сайтом п'ять гривень. Google – це не ворог, а ваш партнер. Google хоче дати користувачу найкращу відповідь. Якщо ваш сайт швидкий, має унікальну архітектуру, постійно оновлюється, він буде вас любити. Але це гра вдовгу.
Це щомісячна аналітика, робота з семантикою, технічний аудит. Короткий чек-лист, що вам зараз перевірити по вашому сайту. Наявність файлу robots точка T X T та sitemap, швидкість завантаження сайту, внутрішню перелінковку. Чи посилаються ваші статті на послуги чи категорії. SEO працює, але воно не працює на поганих технологіях і при одноразовому підході. Якщо ви хочете побудувати актив, який з кожним місяцем буде приносити дешеві ліди, забудьте про швидкі рішення на шаблонах, будуйте надійний фундамент. Підписуйтесь на наш канал та напишіть у коментарях, який у вас був досвід з оптимізацією сайту. Дякую, почуємось!